Всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні ми будемо готувати з вами млинці. Рецепт перевірений, я вже готую млинці по цьому рецепту два роки. Вони завжди виходять тоненькі. Звісно, мої перші млинці, я пам'ятаю, були вони такі, знаєте, плотні, дуже такі, ну, як перші млинці в кожного, мені здається. Потім я для себе, знаєте, відкрила цей рецепт і почала просто часто готувати, тому що мої малі, вони дуже подобались. І так почала е, ним часто цим рецептом користуватися, і в мене почали виходити тоненькі млинці, які ви зараз побачите на відео. Отож, готуємо, приступаємо е, до нашої готовки з гарним настроєм е, завжди, і у вас неодмінно все вийде. Головне завжди старатися і готувати з любов'ю.
Спершу ми вбиваємо в миску три яйця, додаємо три ложки столових цукру, додаємо ще дрібку солі і взбиваємо міксером до посвітлення маси. Ось так маса посвітліла, трішки збільшилася в об'ємі. Зараз я просію сюди сто двадцять п'ять грам борошна. Буду частинками його просіювати та взбивати міксером. Ось так, частинками я буду просіювати і взбивати міксером. Зараз я вам покажу, яка маса в мене вийшла. Бачите, вона така густенька. І ми в цю масу поступово будемо додавати молока двісті п'ятдесят грам. Ось я відміряла, будемо поступово додавати і міксером збиваємо. Також я додала дві ложки столових олії соняшникової, ось так перемішуємо, вже без міксера. І можна ще, до речі, додати ванілінку. Зараз ми її додамо. Я додаю на свій смак. І перемішуємо. І ось таке у нас вийшло тісто. І пора вже його готувати.
Так, я зарані поставила сковорідку, розігріла, трішки її змазала кісточкою олією і ось додала нашу суміш, яку ми зробили, буквально по дві хвилинки з кожної сторони. Ось такі гарненькі млинці виходять у мене. І у вас обов'язково вийдуть. Обов'язково спробуйте приготувати по цьому рецепту. Ось такі млинці у нас вийшли. Ось такі млинці у нас вийшли. Зараз я вам покажу. Вони вийшли дуже-дуже тоненькими. <laughs> Бачите, вони просвічуються. Ні один не порвався, дуже запашні, обов'язково спробуйте.
Це відео вийшло із запізненням на мій канал, тому що останнім часом дуже важко стає знімати відео, тим паче його загружати в інтернет, тому що перебої зі світлом, перебої зі зв'язком, і інтернет також через це <laughs> страждає, так скажемо, але ми не здаємося, ми будемо працювати, ми будемо робити кожен свою справу, хто що може зробити, принаймні поки це можливо.